Молитва від НАШЕСТЯ ворогів. О Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі, Ти володієш усіма царствами і народами. В руках твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися тобі не може. Ти сидиш. На херувим, і тебе безперестанно оспівують серафими. Тож, що може проти Тебе людина? Приклони, Господи, вухо Твоє й почуй, споглянь очима твоїми і побач, злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий. І сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх, ти зберіг раба твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому. Народові нашого і не віддай нам за гріхи наші, бо ми пам'ятаємо слова Спасителя нашого, єдинородного, сина Твого і Господа нашого, Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч від меча загинуть, тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо. Силу Твою відаючи, Ти твориш чудеса, від Тебе перемога й поразка. Даруй Україні нашій мир, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників, оберігаючи, й усе благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти є Бог. Милості, Цар, миру і Спаситель душ наших, і тобі славу вас Отцю і Сину і Святому Духу нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.